Всім привіт! До вашої уваги лот — це чоловічі кросівки італійського бренду U S Golf Club. Ось така є модель. Є світловідбиваючі елементи збоку та позаду. Така посилена п'яточка, бачите, висока. Вони всі м'якенькі, йдуть на такі пінці. Ось так вони виглядають зсередини. Є також така моделька, бачите, синьо-жовта. Є е, також світловідбиваючі елементи позаду. Вони всі йдуть на шнурівочках. А, в лоті всього у нас буде десять штук. Розміри е, сороковий одна пара, сорок перший дві пари, сорок другий розмір одна пара, сорок третій розмір е, дві пари, сорок четвертого ось такий от варіант, біленький такі. Е, сорок четвертого у нас три пари. Та такі е, жовтенькі в нас сорок п'ятого розміру одна пара. Вони всі йдуть на шнурівочках. За цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.